Пропонуємо вам пройти тест на знання Біблії. Хто побудував ковчег? Правильно, Ной побудував ковчег. Бог наказав Ною збудувати ковчег, щоб врятувати себе, свою сім'ю та тварин від всесвітнього потопу. Ной був праведною людиною серед свого покоління, тому Бог вибрав його для порятунку. А чи знаєте ви, скільки людей врятувалося під час потопу? Під час потопу врятувалося 8 людей. Це були Ной, його дружина, 3 сини та їхні дружини. Вони увійшли до ковчега перед тим, як почався потоп, і залишалися там, поки вода не зійшла. Що зробив Бог, коли люди хотіли побудувати Вавилонську вежу? Бог змішав їхні мови, щоб вони не могли порозумітися і завершити будівництво. Люди прагнули збудувати вежу, яка сягала б неба, щоб прославити себе та не розпорошитися по землі. Але Бог, бачачи їхню гординю, змішав їхні мови, змусивши їх розійтися в різні частини світу. Саме тому місце отримало назву Вавилон, що означає «плутанина». Яку роботу Бог доручив Адамові? Бог доручив Адамові кілька важливих завдань після створення його в Едемському саду – охороняти та обробляти сад та давати імена тваринам. Пам'ятаєте, чому Бог вирішив навести потоп? Через велику спотвореність і гріховність людства. Згідно з книгою «Буття», Бог побачив, що людські серця були сповнені зла і що на землі поширювалося насильство та гріх. Люди відвернулися від Бога, і їхня поведінка була згубною. За що Ісав продав своє первородство Якову? За миску сочевичної юшки. Ісав повернувся з поля дуже голодним і побачив, що його брат Яків зварив сочевичну страву. Він попросив їжі, а Яків запропонував йому обмін – первородство за їжу. Ісав, не задумуючись, погодився. Скільки розвідників послав Мойсей розвідати Ханаанський край?
Мойсей послав 12 розвідників. Це сталося, коли ізраїльтяни були на шляху до обіцяної землі, і Мойсей наказав відібрати по одному розвідникові від кожного з 12 племен Ізраїлю. Вони мали оглянути землю і донести звіт про її стан. Яку обіцянку Євтах дав Богу? Віддати Богу того, хто першим вийде з його дому. Чи знаєте ви, хто був першим царем Ізраїлю? Першим царем Ізраїлю був Саул. Його обрав Бог через пророка Самуїла, коли ізраїльтяни захотіли мати царя, як інші народи. Спочатку Саул був смиренним і хоробрим правителем, але згодом почав не покорятися Божим наказам. Через це Бог відкинув його і вибрав Давида як майбутнього царя. Скільки днів і ночей Ісус постив у пустелі? Ісус постив у пустелі 40 днів і 40 ночей. Під час цього посту диявол спокушав його тричі, але Ісус відкинув усі спокуси, відповідаючи словами Святого Писання. Цей період символізує духовну підготовку Ісуса перед початком його публічного служіння. Яка книга Біблії містить пісню над піснями? Книга «Пісня над піснями» міститься у Старому заповіті Біблії. Це поетична книга, авторство якої традиційно приписують царю Соломону. Хто був відомий своєю силою і був зраджений Далілою? Самсон. Самсон був відомий своєю надзвичайною силою і був зраджений Далілою. Його історія описана в книзі суддів. Хто був кинутий у лев'ячий рів за молитву до Бога?
Даниїл був кинутий у лев'ячий рів за те, що молився до Бога, незважаючи на заборону царя Дарія. Ця історія описана в книзі Даниїла, глава 6. Хто був молодшим братом Мойсея і першим первосвященником Ізраїлю? Це був Аарон. Аарон був помічником Мойсея під час виходу ізраїльтян з Єгипту та виконував роль посередника між народом і Богом. Бог обрав його і його нащадків для священницького служіння. Скільки разів ізраїльтяни обійшли Єрихон перед тим, як стіни впали? Загалом вони обійшли місто 13 разів. Ізраїльтяни обійшли Єрихон за 7 днів, але кількість обходів була різною. Перші 6 днів вони обходили місто раз на день. На сьомий день вони обійшли його 7 разів. Після сьомого обходу священники засурмили в труби, народ голосно вигукнув, і стіни Єрихона впали. Яке чудо сталося на весіллі в Кані Галілейській? На весіллі в Кані Галілейській Ісус вчинив своє перше чудо, перетворивши воду на вино. За біблійним переказом, коли на весіллі закінчилося вино, Ісус наказав наповнити великі посудини водою, а потім перетворив її на вино найкращої якості. Це чудо стало знаком його божественної сили і початком його публічного служіння. Хто був царем, коли народився Ісус? Царем, коли народився Ісус, був Ірод Великий. Згадаєте, яка перша книга Біблії? Перша книга Біблії – це книга буття. Вона є частиною Старого Завіту і описує створення світу, перші покоління людства, а також історії патріархів. Також містить розповідь про створення людини, падіння у гріх, потоп, Божі обітниці та встановлення союзу з людьми.